Вітаємо! У цьому відео ми розберемо кілька найпоширеніших проблем з плотером та покажемо, як їх вирішити швидко та ефективно. Перша проблема. Плівка погано відривається, адже плотер не прорізав її до кінця. Якщо ви стикаєтеся із цим, ось що потрібно зробити. Перше, перевірте, на якому рівні стоїть лезо в тримачі. Підніміть його на один-два рівні вище, щоб отримати глибший поріз. Якщо плівка товста, як шість А, збільште тиск леза в налаштуваннях. Якщо стояла два, спробуйте виставити на чотири. Друга проблема – плотер перерізав плівку і зажував її наскрізь. Що робити в такому випадку? Тут варто зробити кілька змін. Спочатку перевірте тиск леза. Якщо він стоїть на рівні чотири, зменшіть його на два пункти. Далі перевірте рівень леза в тримачі і зменшіть його до рівня шість або п'ять. І остання проблема – відсутність потрібної моделі в базі плотера. Щоб вирішити це, заходимо в налаштування плотера, відкриваємо керування даними та натискаємо «Оновлення даних». Процес може зайняти від десяти до сорока хвилин, тому в цей час краще не користуватися плотером. Після оновлення всі макети будуть доступні для роботи. Сподіваємось, що ці поради допоможуть вам швидко вирішити будь-які проблеми з плотером. Якщо у вас виникли ще питання, залишайте їх у коментарях. Дякуємо за перегляд!